Отож, це друга частина нашого інтерв'ю, що ж читають наші любі полтавці, і давайте починати. Доброго дня, вітаю тебе в нашій бібліотеці. Розкажи, будь ласка, які книжки задали на літо?
Добрий день. А, мої улюблені книжки на літо — це "Пригоди у лісовій школі" і "Три принцеси". А, жанр у них пригоди та фантастика. А, у лісовій школі а, там тваринки розмовляють і вчаться у школі, так як і ми. Тому я дуже люблю ці книжки, всім рекомендую.
Е, Розкажи, будь ласка, хто тобі взагалі подарував, можливо, колись першу книжку, або, може, сама якось захотіла, прийшла в бібліотеку. Я хочу оцю книжечку, можете мені її дати, бо обложка сподобалась.
М, Частіше за всього я беру книжки у подруг і читаю.
А якого саме жанру?
М, Там різні бували і хорори, і Жадана.
Жадан наше все.
Так.
А Жадана, тільки його творчість любиш в плані як о, те, що він пише, чи лише пісні його слухаєш?
М, Взагалі я слухаю пісні.
І після пісень вже познайомилася з його поезією.
Так.
Розкажи, будь ласка, яку книгу ти сама купувала?
А, я купувала собі книгу на моє день народження. Це Айседора Мо Мун. А, вона святкувала свій день народження. Це про дівчинку-вампір. Дуже цікава, е, пригоди також в школі, як вона празн- е, святкувала день народження і так далі.
На сутінки чимось схоже?
Ня.
От і добре.
Я вспомнила, я манги читала.
Розкажи, яку саме мангу ти любила читати і що зараз в тебе є?
М, Те, що подруги брала, там було фарфорова лялька закохалася. Е, Мова йде про дівчинку-косплеєра, яка. е,
Мова йде про дівчин... Нічого страшного, мова йде про дівчинку-косплеєршу, яка захотіла просто-напросто зробити сама костюм, в неї нічого не вийшло, але знайшла пацана, який її пошив.
Да.
А розкажи, будь ласка, наскільки велика твоя домашня бібліотека і чим вона наповнена?
Е, моя бібліотека наповнена, ну, я не, ну, я не рахувала, скільки в мене книжок, але в мене є Гаррі Поттер три частини. Це пе- це Філософський камень, е, Таємна кімната, ем, Келих вогню е, і Азкабан. У мене є ще Поліанна, в мене є е, Мумі-тролі і е, Мумі-тролі. Ем, в мене є Таємничий сад, е, і є моя м, книга, яку я зараз читаю, це «Любов та Джелато». Е, Любов та Джелато.
От, до речі, «Мумі-тролі» – це одна із тих книжок з дитинства, які я до сих пор перечитую. Досі перечитую. Так от, розкажи, яка із трьох частин тобі найбільше сподобалась?
Е, ну, у мене тільки перша частина. Я я її читала, але, ну, мені п е, сподобалось.
Загалом, якщо захочеш прочитати далі, в нас на абонементі є ці три частини. Загалом розкажіть, о, що із шкільної програми вам найбільше запам'яталося? За якими книжками, які ви раніше проходили, ви можете зараз прийти в бібліотеку?
А, я по зарубіжній літературі хочу ще прийти в бібліотеку і взяти другу частину «Мумі-тролі», тому що мені дуже подобається а, їхня анімація, розповідь, текст, ну, пригоди їхні дуже класні.
А я хочу по зарубіжній літературі взяти Микола Гоголя щ "Різдво пер ем, ем, Ніч перед Різдвом", тому що я дивилася дві е, ну, і мюзикл, і мульт, і як казку, е, в ну, е, Ніч перед Різдвом. Я хочу це взяти в оригіналі.
А скажи, яку одну книгу ти би порадила взагалі почитати будь-кому?
А, думаю, пригоди у лісовій школі.
Е, я би хотіла би, ну, ем, е, дати пораду читати Гаррі Поттера, тому що це і як і дитяче, і як і доросле, ну, доросла книжка.
М, Хроніки Нарнії. Срібні очі.
На цьому загалом все. Ось такі вподобання у наших читачів. Зустрінемось знову. Дякую всім. Пока-пока!
Па-па-па-па!